Всім привіт! Це Тиха Година, канал про вишивку. Мене звати Іра, і сьогодні я вам хочу показати свої маленькі мініатюрки, такий маленький урожай, який я зібрала. Вишивала я е, такі маленькі смаколики на роботі. Захотілося мені після великих е, сюжетів, е, які я вишиваю на рамі, е, такі як Мірабілія і ще один зимовий сюжет, який в мене дуже довго йде, але я стараюсь його потрошечки-потрошечки просувати, але зараз в мене в пріоритеті Мірабілія. Але на роботу я з собою е, брала е, такі маленькі вишивочки і вирішила, що я з них зроблю магніти. Отож, хочу вам показати відео, до речі, буде не дуже довгим, я швиденько пробіжусь по таким маленьким е, сюжетикам, маленьким фінішам. І це, неправда, не всі е, сюжетики, які є в цій схемці, я буду вишивати ще. Е, отож, показую вам по порядку, як я вишивала. Це ось таке от яблучко. Схемка включає в себе декілька овочів, фруктів, також там були суші і, і роли, здається, так. Ну, щось типу схоже. А, суші, роли і чомусь там був кальмар. Я для себе обрала ось таке от яблучко, воно мені здалося таким смачненьким, яскравим. Вишивала я на пластиковій канві. Дуже люблю вишивати на е, такій, е, такому плотному, плотній основі. Е, я собі вирізала такий маленький квадратик, рахувала хрестики, щоб мені влізло це яблучко, і вишивала. Робота йде дуже швидко, кольори тут яскраві і такі апетитні. Взагалі яблучко вийшло таке досить апетитне. Вирізала я його і зробила з нього магнітик на холодильник. Вирішила оновити свою колекцію, так як магнітики в мене, звичайно, це з різних міст, де я побувала або мені дарували. І я вирішила оновити от своєю вишивкою, от таким от смачненьким яблуком з такою от долькою поруч.
Тут я підстелила, може не дуже гарно дивиться в кадрі, підложку під поверхню, тому що мою відеозону зараз зайняли, і тому я на таких підручних засобах зараз вам знімаю, показую. Підстелила під низ тканину Мурана, на якій я буду вишивати один з сюжетів, потім вам розкажу, покажу. І не хотілося її вже розпрасовувати, бо вона в мене згорнута, вже лежить в кульочку, і тому так трошечки воно такими рубчиками. Далі я вам показую, що відшивала. Далі в мене йшов ось такий от болгарський перець, теж дуже апетитний, дивиться ніби справжній, з таким от ніби білим відблиском. Дуже бек виправляє всю ситуацію, тому що спочатку, коли їх відшиваєш, воно все таке нечітких форм, і взагалі цей болгарський перець дивиться просто таким от незрозумілою такою е, фігуркою, але бек, він, звичайно, е, робить такі виразні е, контури цих овочів чи фруктів, і вони стають дійсно такими апетитними, їх хочеться з'їсти. Насправді, от на, на, от коли холодильник білого кольору, і вони так контрастують, дуже круто і апетитно виглядає. Наступне, що я вишила, це був ось такий от виноград. Е, так само, е, коли я його вишивала, то він був такий трошечки несуразний, і не було видно, що от оці от виноградинки, вони мали свої чіткі контури, просто було видно, що тут якісь білі краплинки, незрозумілі чорні ось такі от виступи. І доки я не зробила бек, це абсолютно не було схоже на, на гроно винограду, але, відповідно, коли робота була завершена, ну просто, як на мене, дуже-дуже гарно, дуже мені подобається. Ззаді я клеїла фетр звичайним клеєм, в принципі, приклеївся гарно, і е, клеїла такий ось вініловий магнітик.
Наступне, що я вишила, це ось така от полуничка, дві полунички, теж дуже смачні, дві штучки, гарні кольори, такі яскраві, червоненькі, з зеленим дуже гарно дивляться. Ось так виглядає. Єдине, що от коли ем, бекаєш от тут в полуничці, е, бек і ось виноград, він такий більш завивистий і е, треба було трошечки з ним попрацювати, бо лінії йдуть не так, як ось тут в тих е, виноградинках, вони тут такі чіткі, їх видно, а ось тут вони йдуть, перепліталися між, переплітався між собою бек, і треба було бути уважним, щоб гарно вималювати всі їхні оці от рисочки, палички. Наступний, що відшився, це був ось такий от кавун. Його я вже показувала в себе в інстаграмі, робила фотографію. Дуже він мені теж такий смачний, апетитний, як справжній. І ця ось скибка гарбу, кавуна і окрема така. Вишивала я його з думками про звільнення Херсону. Цього року, звичайно, не довелося нам скуштувати херсонських кавунів, але я сподіваюся, що наступного року на всіх поличках супермаркету, на всіх таких стихійних базарчиках вже будуть херсонські кавуни, і ми їх обов'язково скуштуємо. Він такий теж смачненький. Так, наступне, що я вишила. О, починається. Що таке? Їсти я тобі дала. Не заважай мені, котику. Так, далі я вишила ось такі от лимони. Вони такі порівняно з, зі всіма іншими фруктами, ягодами і овочами досить маленькі, але не менш такий апетитний. Звичайно, коли дивишся на розрізаний оцей лимончик, то так аж трошечки е, скома бере і так кисленько в роті. Ой.
Ось такий от кавунчик, кажу, лимончик вийшов з таким от зелененьким листочком. Теж дуже гарно, подобається мені. І також ззаді всі вони йдуть одинакові. Вирізались по контуру, в принципі, легко, але я старалась максимально підійти близько до хрестиків, щоб оця от біла підложка було, була по периметру більш рівномірною, і де змогла, там і вирізала. І навіть ось тут в виноградику, то от вирізала тут посерединці, тому що мені здавалося, що е, якщо суцільна оця е, пластикова канва, е, то воно так трошечки мені було негарно. Ось, а так, е, в самий раз, як на мене. Ось такі от маленькі мініатюрки в мене вийшли. Я буду вишивати ще. Обов'язково виберу щось теж собі таке більш-менш яскраве. В схемці також присутні от чотири таких болгарських перця. Це от червоний, жовтий, зелений і фіолетовий. Ніколи в своєму житті я не бачила фіолетового болгарського перцю і не знала, що такі існує, але я загуглила, таке є. Фіолетовий болгарський перець, він такий трошечки дивакуватий, але дійсно він є. І мені здається, що цю схему, якщо не помиляюся, це якийсь японський чи китайський дизайнер, і, напевно, він великий поціновувач болгарського перцю, тому що в схемі їх є аж чотири штучки. А ще я також вишила маленьку, маленький гарбузик з цієї схемки, але він пішов на подарунок, тому от наразі без нього, але я собі обов'язково теж вишию цей гарбузик. Ось такі смачні фруктики, овочі, ягідки в мене вийшло. Дуже задоволена тим, як вони дивляться насправді. На холодильнику вони дійсно на білому фоні виглядають дуже апетитно, об'ємно, хочеться їх постійно торкатися, рухати, роздивлятись і е, насолоджуватися тим, е, якими вони є, і що ці магнітики, вони зроблені своїми руками, а не є стандартно куплені в магазині.
Ось такі от сім фінішів маленьких, по факту шість в мене вийшли, вишивались вони легко. Повторюсь, мені подобається вишивати на е, пластиковій канві, е, не, не треба її запялювати, я вирізала собі маленький шматочок і його мала в руках, і це було досить зручно, і відшивала собі хрестики, майже не дивлячись на схему, тому що кольорів тут не є багато, і вони по схемці йдуть такими одним поміж інших, тобто вони не йдуть великі переходи, а одним кольором зашивається досить великий клаптик схемки і вишивається швидко. Тому я задоволена процесом, роботою і результатом. Дякую, що були зі мною, що дивились це відео. Сподіваюсь, вам теж сподобались такі мініатюрні магнітики. На наступному відео я хочу почати свій перший мілхіл, стартувати його, відзняти теж для вас відео, як я починала. І запрошую вас на наступне відео. Всім до зустрічі, всім па-па!